Попередній раз виявилось, що я зовсім забув показати вам одну важливу деталь про фізібомбу, тож покажу зараз. Дякую Дельтавісті, що підсвітив. Заряджання фізібомби можна прискорити, і зробити це можна декількома способами. Перший — це стрибки. Дуже часто можна побачити, як хтось, тримаючи фізібомбу, починає з нею стрибати. Це саме через те, що завдяки стрибкам фізібомба може зарядитися трошки швидше. Сам багато цим грішив, знімаючи попереднє відео. Але є спосіб набагато краще. І швидких способів заряду фізібомби аж три. Перший — це синхронно з вашим сквідом потрусити свій контролер. Так, Nintendo додумалася до такої механіки. Я сам, чесно кажучи, не знав. Та трусити свій контролер, при цьому ризикуючи втратити контроль над своєю камерою, це не дуже гарна ідея. Тож є ще два способи, як ви можете значно прискорити заряджання фізібомби. Перший — це дуже швидко рухати сквіда вліво, вправо, вперед, назад, в будь-якому напрямку, головне, щоб він різко змінював свій напрямок руху. І другий спосіб — робити те саме, але з правим стіком. І при включеному гіроскопі, а я сподіваюсь, він у вас включений. Чи не так? Вісь, що відповідає за гору та вниз, не робить нічого, тому ви можете максимально спокійно смикати цей стік вверх та вниз і досягти такого ж результату. Ці всі методи можна комбінувати. Фізібомба вибухає не те, що у напрямку кидка, а скоріше в напрямку вектора руху.